Медіа «Нове життя» є комунікатором між владою і громадськістю. У соціальних мережах, на наших онлайн-майданчиках ми провели опитування громадської думки щодо проблем, які є в Близнюківській громаді. І, на жаль, на першому місці, як і по всій Україні, мабуть, у нашій громаді є проблема працевлаштування як місцевих жителів, так і внутрішньо переміщених осіб, яких багато прийняла наша громада. І для того, щоб надати інформацію людям, для того, щоб їх інформувати, центр зайнятості наш працює, постійно комунікуючи з нами засобами масової інформації. До слова, ми підготували отакі ось пам'ятки для переселенців, хто не підключений ще для, до наших платформ і до платформ, власне, громади, центру, о, центру зайнятості. Все роздамо, залишимо і тим, хто тут, і тим, хто буде приходити в центр зайнятості. І сьогодні ми зібралися саме для того, щоб знайти е, шляхи вирішення дійсно цієї проблеми. Олена Володимирівна, будь ласка, вам слово.
Да, ну, і знайти проблеми вирішення. І я хочу зразу доповісти трошки таку інформацію, трохи інформацію, як ми, як центр зайнятості, працюємо над вирішенням цього питання. Розпочну з того, що, що з минулого року в нас до служби зайнятості ще з дві тисячі чотирнадцятого року, да, почали звертатись внутрішньо переміщені особи із Луганської і Донецької областей, і ми їм надавали вже тоді послуги. Зараз, в дві тисячі двадцять другому році, до нас почали звертатись ті, хто переїхали і не змогли відразу звільнитись. Ну, самі розумієте, ситуація виникала дуже різка, дуже так, що люди хватали все, що в них було, і виїжджали. Не змогли звільнитися з роботи, не змогли оформити свої документи, забрати трудові книжки. Тому наша робота в основному з внутрішньо переміщеними особами розпочалася з того, що до нас звертались допомогти звільнитися із роботи. Знаємо, сталкувались, да?
Був.
По-перше, ми брали всі дані, завели документи спеціальні, там зошити, де реєстрували особу, записували всі контактні телефони, документи, які там паспорт, код, трудова. І, по-перше, ми намагалися зв'язатися в першу чергу це самі з роботодавцем. Наші відділ по роботі з роботодавцями телефонували по коду, знаходили підприємства, телефонували до керівника, знаходили різні контакти і Намагалися з керівником. Процедура була така, що ми повинні сьогодні від людини приймаємо заяву, завтра направляємо документи в податкову, у пенсійний фонд і роботодавцю, повідомляємо, що з наступного дня людина вважається звільненою з роботи.
Роботодавці.
Але, ну, виходило так, що були, наприклад, той самий Куп'янський, Шевченківський район, там уже не було ні податкової, не було пенсійного фонду, і ми намагалися, щоб менше створювати у таких проблем, які, ну, складно буде вирішити через деякий час. Ми телефонували самі роботодавцям, і з роботодавцями, скоріше за все, виходили на такий контакт і зв'язок, що вони нам надавали накази про звільнення таких людей. Умовою було обов'язкова реєстрація в центрі зайнятості. І потім уже намагались працевлаштувати таких людей. От у нас два ярких, да, приклади, ви ж теж переселенець же у нас, да? Зверталися і до нас, і працевлаштовували, і на сьогоднішній день от люди дійсно працюють. Були і тут працевлаштування було як у нас на Близнюківщині, також деякі люди працевлаштовувались і на території Барвінкового, і в Шевченкова була у нас одна особа. Да? Хочу сказати, що у дві тисячі двадцять другому році до нас звернулося, зареєстровано було тридцять дев'ять осіб, із них працевлаштували ми одинадцять. У, за двадцять третій рік зареєстровано двадцять одну особу, працевлаштовано шістнадцять. Ось фермерське господарство «Жизняк» були працевлаштовані люди, три особи, в Комунальник шість осіб, в Камта, Компакт, Самара, Близнюківська центральна районна лікарня по одній особі, до ФОПів. І хочу сказати, що чаще за все працевлаштування бува-, відбувається з компенса-, за компенсаторними програмами. Якщо людина працевлаштовується, це є у нас постанова триста тридцять один, триста тридцять перша. Якщо людина працевлаштовується на нетривалий час, на два місяці, тому що деякі в нас переселенці не хотіли затримуватися на нашій території і вони не хотіли працевлаштовуватись на тривалий час. На два місяці відбувалось відшкодування заробітної плати в розмірі мінімальної зарплати по шість сімсот за два місяці працевлаштування особи. Для роботодавців це було гарною і такою відчутною допомогою, і людині був період підтримати, не тільки отримувати ті виплати від соціальних служб, а і підтримати сім'ю і себе роботою і заробітною платою. І також вже в цьому році у нас є, запрацювала постанова там шістсот дев'яносто шість, працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Там основною умовою є заключення строкового трудового договору. Компенсація здійснюється за кожен непарний місяць роботи протягом року. Трьох внутрішньо переміщених осіб ми працевлаштували у вересні місяці у комунальник із таким від-, відшкодуванням заробітної пла-, фактичних витрат на оплату праці, але не вище двох розмірів мінімальної заробітної плати. Так що, чим, як кажуть, можемо, тим підтримуємо завдяки державним цим програмам і державним цим постановам. Ось хочу, хотіла сказати, що в К П «Комунальнику» це ми три особи працевлаштували по шістсот дев'яносто шостій постанові і по триста тридцять першій постанові у нас працевлаштовано іще ось дві буде в цьому місяці, уже п'ятнадцять осіб на сім підприємств району. Також внутрішньо переміщених осіб ми залучали до суспільно корисних робіт і громадських робіт. Так, за цей період у нас у двадцять третьому році шість осіб внутрішньо переміщених приймали участь і, відпрацювавши майже шість місяців, їх, як сказав ось у нас начальник комунального підприємства «Комунальник», каже, вони у нас проходять там як стажування, як відбір, відбір, відбірковий період. Хто їм сподобались, хто гарно працював, тих вони взяли оце на постійне працевлаштування, ну, поки на рік, далі буде видно. Також хотіла сказати, що ми проводимо семінари для внутрішньо переміщених осіб. В цьому році було проведено п'ять семінарів і залучено сорок вісім осіб. Можливо, також як нашим безробітним, всі, хто проживають на нашій території, так і внутрішньо переміщеним особам, і навчання за любими професіями, ну, зараз воно йде в основному дистанційно, і також в тому числі і отримання ваучера на навчання. Три особи у нас із внутрішньо переміщених отримали ваучери на е, отримання другої або третьої, другої в основному вищої освіти в вищих навчальних закладах.
На основі ступеня.
Так що за трьох осіб е, наш фонд перерахував кошти і люди будуть отримувати ще одну освіту вищу. Е, Станом, да, не, не більше десяти.
десять прожиткових мінімумів. Не вище, да. На даний час це двадцять шість вісімсот сорок. В залежності від навчання в навчальному закладі. Якщо сума перевищує цю е, суму, то клієнт сам доплачує. Якщо нижче, то пере... тільки згідно кошторису.
Ну, да, зрозуміло, да? В нас одна особа намагалась там поступити, наприклад, в Харківський кара-, інститут, університет Каразіна, і там навчання було тридцять три тисячі, але ми могли оплатити двадцять шість вісімсот сорок, да, і да, вона погодилась на політехнічний інститут і таким чином, співпрацюючи з спеціалістом, надаючи роз'яснення, підбираючи навчальні заклади, вирішуємо це питання.
Да, знайшли інший навчальний заклад. М.
Станом на сьогодні, на чотирнадцяте листопада, у нас на обліку перебуває сім осіб внутрішньо переміщених осіб, внутрішньо переміщених. В самих Близнюках немає ті, хто у нас на обліку. Так, то люди є, то за, по догляду за дітьми, то хворіють, то не хочуть перебувати на обліку. Дві особи в нас в Острівщині, дві, одна особа в Семенівці, двоє в Надеждина, одна Нова Надеждина і одна особа Алісова.
Також останнім на минулому тижні через селищну раду надійшов лист із військової Лозівської адміністрації, що пропонують для внутрішньо переміщених осіб доповнити вид суспільно корисних робіт таким видом, як догляд за громадянами у комунальних закладах охорони здоров'я та соціальної сфери. Ну, сьогодні ми спілкувалися ось у селищній раді, вони мають такий намір доповнити вид такими роботами, але залучати будемо людей вже тільки тоді, це ж, ну, самі розумієте, працювати в нашій центральній районній лікарні. Людина з Алісова не зможе приїжджати, Лариса Володимирівна сказала, що це в основному робота у денний час. Також, як і для всіх осіб, так і для внутрішньопереміщених, в цьому році запрацювали програми як надання мікрогрантів на розвиток власного бізнесу. Якщо людина, ну, по, по якимось, за якимись причинами, або, можливо, раніше була ФОПовцем, знає, як вести бізнес, як організовувати цю роботу, як організувати себе, свою сім'ю і залучити своїх близьких до цієї роботи, можна отримати мікрогрант на розвиток бізнесу. Ми цю інформацію даємо і через редакцію нової газети «Нове життя», через на своїй сторінці в Фейсбуці. Умови такі, як і для всіх. Якщо людина менше п'ятдесяти тисяч, грант не надається. Від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти основною умовою є це створення одного робочого місця. Якщо грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, двох робочих місць. Це основна умова. Кошти перераховуються на рахунок в Ощадбанку, і людина, наприклад, там, чи кофемашину, чи якісь там, ну, різні послуги. Вчора, он читаю, останнє засідання комісії в Харкові було, навіть відкриття, я так поняла, бюро ритуальних послуг, там виготовлення пам'ятників, а так і різні послуги, юридичні, економічні, і Фейсбук, і кулінарні, кофемашини, і, ну, самі розумієте. Кошти перераховуються, і людина сама знаходить, ну, те обладнання, яке їй потрібно, і ці кошти перераховуються потім за це обладнання. Це не кредит, і кошти не треба повертати. Кошти, основна, я сказала, умова – це створення робочого місця. Кошти за цей мікрогрант повертаються із двадцять два відсотки нарахування на зарплату найманого працівника і двадцять і двадцять два відсотки, якщо друга група оподаткування, ФОП на другій групі, із ФОПовця. І якщо посчитати, відрахувати цю суму від, ну, на сьогоднішній день була шість сімсот, знаєте, з нового року мінімалка сім сто і там уже вісім, то за два-два з половиною роки погашається за рахунок відрахувань із зарплати, погашається цей мікрогрант.
Умови непогані.
Зрозуміло.
А чи звертався вже хтось о, до вас, до вас з отриманням є?
Е, Звертаються, працюють, складають бізнес-плани. Ну, ще, да, ще ні одна заява не поступила.
А, зараз в процесі знаходиться.
Зараз все у нас в роботі. Є навіть один учасник бойових дій працює над цим питанням, і ФОПи працюють.
І хотіла ще так трошки додати, також нам надходять е, систематично листи. Е, працюємо ми, я ж кажу, хоч просто безробітна там людина звертається, звільнена з роботи, яка тут постійно проживає, чи з села, чи з селища, чи внутрішньо переміщені особи, щодо організації роботи під час обслуговування внутрішньо переміщених осіб. Ось щодо організації роботи центрів зайнятості під час обслуговування В П О, де написано, що таким чином під час пропонування зареєстрованим безробітним з числа В П О підходящої роботи необхідно враховувати, декілька слов скажу, транспортну доступність. Ми написали лист на селищну раду, щоб нам дали відповідь, яка транспортна доступність у нас по району, ну самі розумієте. Із Самойловки приїхати в Близнюки і щоденно їздити неможливо. Да? Те саме і Уплатне, Олексіївка, Криштопівка. Так що режим роботи врахов... потрібно враховувати режим роботи на запропонованому робочому місці та наявність транспортного забезпечення для доїзду до місця проживання. Слід враховувати наявність створених роботодавцем умов для перевезення працівників, здійснювати оцінку ризиків, пов'язаних з працевлаштуванням, враховувати обмеження за станом здоров'я і, ну, інші там умови, в основному це все враховується. І далі сказано, без згоди особи їй не можна запропонувати роботу, яка потребує зміни місця проживання або місця перебування. Так що таким особам внутрішньо переміщеним в основному роботу треба пропонувати з урахуванням усіх цих вимог. І основне – це транспортна доступність або за місцем їхнього перебування, проживання. Так що працюємо, щоденно працюємо, всі, хто звертається, всім намагаємось надати таку допомогу, таку інформацію, такі всі послуги, які ми можемо тільки надати.
Ну, люди йдуть, так? І люди ж до вас часто звертаються і постійно на контролі. А, а скільки у нас взагалі внутрішньо переміщених осіб, Олена Іванівна, можливо, ви нам розкажете?
Постійно це на...
Да, хотілося б зупинитися трішечки на статистичних даних. На сьогоднішній день у нас внутрішньо переміщених осіб в громаді обліковується в сумі чотири тисячі сімсот дев'яносто.
Рекота зайшов.
От, якщо розглянути по статі, то е, більша частина це в нас жінки реєструвалися.
Рекота зайшов зараз.
На сьогоднішній день це дві тисячі вісімсот п'ятдесят дві жінки і тисяча дев'ятсот тридцять вісім чоловіків. <clears throat> Працездатного віку особи ре- реєструвалися на сьогоднішній день, це дві тисячі сто одна особа. Якщо розглянути по питомій вагі, то це складає сорок чотири відсотки від загальної кількості внутрішньо переміщених осіб. Ну, держава також піклується <clears throat> про наших внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день виплачується <clears throat> соціальна допомога на проживання, яка передбачена для пенсіонерів і працездатних осіб, це в розмірі дві тисячі, і для осіб з інвалідністю та для дітей у розмірі три тисячі. Виплати здійснюються що, щомісячно.
На сьогоднішній день підтримують внутрішньо переміщених осіб чим можемо. Ми е, першочергово із, зіткнулися, да, з внутрішньо переміщеними особами, так як ми видавали довідку внутрішньо переміщеним, брали на облік, і в заяві зазначалися усі потреби, які е, внутрішньо переміщена особа потребувала. Це і працевлаштування, і соціальні послуги, адміністративні послуги. І допомагали чим могли. Да, житло також, да. На сьогоднішній день оформляють і прихисток наші е, місцеві мешканці, які надали прихисток нашим внутрішньо переміщеним особам. Держава виплати забезпечує.
Мгм.
Чудово. А ви внутрішньо переміщені особи і працюєте. А де ви працюєте?
Комунальник, К П «Комунальник».
Комунальник.
А звідки ви приїхали до нас?
Я зі Слав'янська.
А ви?
З Ізюма.
З Ізюма.
Мгм.
І сім'ї тут?
Да.
І, і відразу, ну, в принципі. А за спеціальністю, за основною, ви хто? Ну ж, тракторист машин, а ви?
Тракторист-машинист.
О,
Прибиральник території.
так.
Універсальний.
Уже й забув, да, у них.
Універсальний. Ну, справа в тому, що ну, є робота, це вже, це вже добре.
Мгм.
Підсобний.
Е,
Підсобний.
Зрозуміло, в принципі, ми всі теми обговорили, працюємо.
Да, да. Мгм.
Хочу повідомити і нашим глядачам, що в газеті, яка буде вже двадцять третього листопада, ще раз ми розказуємо про компенсаторні програми Центру зайнятості, які пропонуються.
Мгм. Мгм.
Мабуть, ще важливо не тільки знати про те, які можливості є в людей, а і самим якусь активність проявляти, особливо для внутрішньо переміщених осіб, намагатися не замикатися, не закриватися в собі, а йти до центру зайнятості, і зрозуміло, що тут допоможуть і в селищній раді, і в центрі зайнятості, а ми, як медіа, дамо теж роз'яснення на своїх платформах.
Мгм.
Я вам дякую, що ви дослухаєтеся до нас і до того, що каже, каже наша громада. Дякую.
Да, дякуємо.